Хотілося б зупинити на одному з інноваційних явищ нашого часу, на інтернет-маркетингу. І проаналізувати в контексті вузької спеціалізованого ринку, ринку енергозбереження. Так як ви вище задавали питання, маркетинг – це практична наука, і цінність будь-якого маркетолога взагалі характеризується від практичної цінності його роботи. В даній доповіді я спробую звести інтернет-маркетинг, практичну цінність. Чому в мене? Коротко про структуру самої презентації. Це коротенький вступ, декілька слів про інтернет-маркетинг і інформаційні механізми підтримки впровадження енергозберігаючих технологій і загальні підсумки. Перед початком виступу хотілося б зробити маленьку ремарку про енергозбереження як такове. Поняття енергозбереження можна назвати цілу епоху, в якому зараз живе людство. В епоху, коли експотенціально зростає споживання енергоносіїв і так само експотенціально спадає їхня доступна кількість. Тому від нас, від маркетологів, вимагаються нові методи. Наступний слайд. Це відкриває перед компаніями, які спеціалізуються на ринку енергозбереження, нові можливості по впровадженню альтернативних джерел енергетики, теплових насосів, енергоефективних ламп, лічильників, пелет і багато іншого. Перед цими компаніями постає питання, як в досить такий кризисний час використовувати доступні методи просування своєї продукції, завойовувати ринки. І одним із варіантів є інтернет-маркетинг. Можна далі. Коротко про інтернет-маркетинг. Це практика використання всіх аспектів просування в інтернет для отримання відгуку з аудиторії, яка включає творчі, ну, одним словом, стандартне визначення. Я на ньому зупинятися не буду, я потім поясню чому. Можна навести традиційні методи інтернет-маркетингу. Це інтернет-інтеграція, пошуковий маркетинг, банерна реклама, емейл-маркетинг, партнерський, вірусний, прихований, інтерактивна реклама тощо, і різні комбінації цих методів. Можна далі. Можна виділити основні переваги. Це можливість таргетингу, дуже важлива річ для маркетолога. Інтерактивність, прозорість використання рекламних бюджетів – це тема одна з основна зараз, коли бюджети маркетингові були вздуті, і за цього наших колег-маркетологів звільняли. Які можна зробити висновки? Зосереджуючись на ринку вузькоспеціалізованому як енергозбереження, що традиційні методи інтернет-маркетингу на ринку енергозбереження неефективні. От чому? Можна наступне.
Тому що для спеціалізованих ринків традиційні методи не діють і необхідно їх використовувати, виходячи із специфіки цього вузькосегментованого ринку. Тому для першочергових кроків необхідно визначити ці властивості кожного з ринків. Для ринку енергозбереження це дві основних специфіки. Це низький рівень знань кінцевих споживачів про доцільність та можливості використання енергоефективних технологій. І друге – відсутність культури споживання енергоресурсів. Ці дві специфіки, вони взаємно пов'язані. Низький рівень знань призводить до відсутності культури, і відсутність культури приводить до низького рівня. Тобто виходить замкнене коло. Наша задача – розірвати це коло. От, і тому зараз я зупинюсь на інформаційних механізмів підтримки впровадження цих енергоефективних проєктів. Хочу ще раз зробити малу ремарку, що енергозбереження тут як приклад. Під енергозбереженням розуміється кожен вузькоспеціалізований ринок. Не масовий, як FMCG, а вузькоспеціалізований. От, можна виділити два умовні напрямки роботи в інтернет: індивідуальний і колективно-галузевий. Індивідуальний напрямок – це коли компанія власними силами проводить інтернет-кампанію, тут навіть можна назвати рекламну кампанію. От, і правильно використовує всі ці методи інтернет-маркетингу. От. Другий напрямок – це колективно-галузевий, коли об'єднуються всі учасники ринку навколо спільної проблеми і працюють спільно в одному напрямку. Вони розвивають ринок, підвищують рівень знань про продукт і виховують культуру споживання цього продукту. От, яка тут основна практична цінність? Що уявимо компанію, яка працює на певному вузькому ринку. Частка цієї компанії складає 5%. Ринок умовно можна виміряти 1 мільйон доларів. Якщо ці компанії об'єднаються і розширять ринок, і ринок буде не 1 мільйон доларів, а 100 мільйонів, і він залишить свою частку 5%, то в абсолютному значенні положення компанії вже зовсім різне. Можна далі. От, тому, на мою думку, найкращим варіантом на таких вузькоспеціалізованих нерозвинених ринків є саме напрямок роботи колективно-галузевий. Так, от детальніше можна розглянути схему комунікації на цьому ринку. Перший варіант – індивідуальна компанія, коли є виробники та постачальники рішень теплоенергоефективних, є споживачі. Кожен окремий гравець ринку проводить свою кампанію. Хтось рекламує свої послуги, хтось рекламує свої рішення. Вони хаотично рухаються і, можна далі, не завжди доходять до кінцевого споживача або охоплюють певне коло. Наведу приклад. Компанію по тепловим насосам. Ринок, тепловий насос, такий короткий екскурс, дозволяє економити в 4 рази менше енергії. І більшість компаній, які поставляють це рішення, не рекламують свою продукцію першочергово, а розказують людям про доцільність використання цього насосу. Ця кожна компанія витрачає свої великі ресурси на рекламу одного спільного для них всіх рішення.
Можна далі. Тому доцільно, щоб ці всі виробники зібралися разом і спільно зосередили всі свої інформаційні потуги для досягнення загальновидової цілі. Далі. Це дозволить охопити максимально більшість кінцевих споживачів потенційних. Далі. Тобто загальна схема комунікації працює по принципу лійки, коли всі вкладають, всі свої інформаційні потоки вкладаються в загальне джерело і через інтернет, через інші канали комунікації доходять до кінцевих споживачів. Ну. І головним фактором успішності цього інтернет-проекту є те, що в човні ринку повинні всі гребти в одну сторону і синхронно. Далі. От, повернусь до практичної значимості цієї тези, що я навів. Тобто, по даній методології були вже зроблені перші кроки. Можна далі. От, наприклад, по виробникам пінопласту. Пінопласт використовується як утеплюючий матеріал, також є енергозберігаючим елементом. В Україні виробництво пінопласту має регіональний характер, крупні виробники розкидані по всій Україні. Вони теж свій час проводили кампанію, вони ефективно, про пінопласт мало хто знав. Вони для збільшення сили свого інформаційного впливу на зовнішнє середовище зібралися в асоціацію. От, таким чином, їхня інформаційна міць, можна так назвати, зросла в рази. Далі. Про результати, я кажу, практика критерії істини. І результати можна спостерігати на цьому графіку. Починаючи з 2007 року до 2009 року, до частка пінопласту в загальному споживанні ізоляційних матеріалів виросла з 25% до 37%. На ринку ізоляції це цифри космічні, можна сказати. По промислові ринки вони мають, вони інертні, вони розвиваються повільно досить. А тут от, ну, цифри свідчать про все. Можна далі. От, також ці всі виробники вирішили проводити ефективну кампанію в інтернет. Вони розробили перший спеціалізований інформаційний портал з популяризації утеплення. Тобто тут варто розуміти, що задача для них стоїть продавати більше свого матеріалу. Вони вибрали крок популяризувати його використання, тобто таким стимулюючи попит на цей матеріал. Основні цілі проєкту були популяризація ідеї утеплення житла серед населення. Тобто вони не популяризували свій матеріал, вони популяризували ідею утеплення ним. Накопичення і розповсюдження інформації про економічну доцільність та способи утеплення. По суті, це теж розвивали ринок під свою продукцію. Акцент на спільне вирішення проблем в багатоквартирних будинках – це соціальний аспект. Тобто в рамках своєї рекламної кампанії, можна сказати, вони виконували і функції соціального маркетингу і наводили обмін вітчизняним закордонним досвідом утеплення. Далі.